Всім привіт, друзі! Це відео про аксесуари від компанії MOZE. Так, потрібно вже це добити і поставити крапку, тому що є багато запитів, що буде приходити, що у нас є взагалі. Так як MOZE не тільки своїми класними кальянами відомі по світу, а також і своїми прикольними аксесуарами. Сьогодні я розповім вам про ті аксесуари, які вже є в Україні, про ті, які ми хочемо привезти, і також про деякі ексклюзивні штуки, які будуть у нас привезені спеціально під блогерів і кальянні медіа. Розпочати я хочу з їх найвідомішого і, як на мене, найкрутішого аксесуару – це їх кадило Moze Flare. Не буду брехати, це, напевне, найкращий аксесуар не тільки від компанії MOZE, а взагалі серед всіх кадил, принаймні, якими я користувався. Пакують його ось в таку от велику коробку разом з ложментами для того, щоб все безпечно доїхало. А ось так от виглядає цей аксесуар. Я думаю, що тут слова будуть зайві. Дизайн, стиль, все виконано класно. Мені дуже подобається, перше, матеріал, з якого він зроблений. Це, здається, чугун, воно досить важке, геометричний стиль, який виділяє його з багатьох інших. Ну, мені здається, це така вершина цього аксесуарного ремесла, якщо так правильно сказати, до кальяну, на яку піднялася компанія MOZE. Всередині у нас є от така от сітка з нержавійки, ну і в принципі саме кадило. Давайте з плюсів. Дизайн, стиль, ну і, звісно ж, ціна. В Європі воно коштує 60 євро, а в Україні роздрібна ціна на нього 3100 гривень. Наскільки мені відомо, раніше кадила від компанії MOZE також продавались в Україні, але продавались по оверпрайсу, здається, близько 4000 гривень вони вартували, це ще по іншому курсу євро. І так ми стикаємося іноді з тим, що коли привозиться ексклюзив, то його можуть оверпрайсити. Ми так не працюємо. Європейська ціна, вона така ж і в Україні. З мінусів, напевне, єдине, що можу сказати, це відсутність додаткового розміру. Тому що от мені хотілося б взяти таке кадило собі в роботу в кальянний заклад, але, на жаль, воно не розраховане на велику кількість вугілля. Що я маю на увазі під великою кількістю вугілля? Наприклад, коли потрібно обслуговувати одразу 20 кальянів приблизно. Звісно ж, якщо у вас невеличкий заклад, там на 6-8 столів, то воно підійде. Та я особисто вважаю, що це аксесуар для дому. Якщо ви любите балувати себе чимось таким прикольним, якщо ви хочете користуватися класними, гарними, якісними аксесуарами, ось це якраз таки ця історія.
Кадило відставляю і давайте одразу до щипців перейдемо, тому що вони виконані в дуже схожому стилі. Flare Coal Tong від компанії MOZE. Ось така от у них коробочка, а всередині ось такі от щипці. Вони доповнюють кадило, також виконані в геометричному стилі. У нас на бокових ручках є такі геометричні силіконові чи гумові ось такі от геометричні штуки. Зроблено це спеціально для того, щоб в незалежності від того, у вас сухі руки, у вас мокрі, ви в запарі чи де-інде, щоб вони ніколи не вислизали у вас з рук. Вони доволі легкі і просто прикольні. Вони класно гармонують з кадилом. Ось така от у нас виходить повна комплектація для роботи з вугіллям. Їх ціна в Європі 20 євро, а в Україні вони коштують 960 гривень. На сьогоднішній день всі щипці розпродані. Та я думаю, що на момент виходу цього відео вони вже будуть в наявності, тому що їде до нас велика партія і аксесуарів, і кальянів від amotion, і MOZE. І також хочу сказати, що представлені вони в двох кольорах. Є ось такі от чорні матові, і також є ще металеві. Зараз я виведу тут дві картинки. Ціна у них не відрізняється, можете вибрати ті, які вам до вподоби. Особисто мені, людині, яка дуже звикає там до якогось аксесуару і досить довго ним користується, потрібно щось таке унікальне для того, щоб замінити попереднє. Я користувався більше 4 років, здається, чи близько 4 попередніми щипцями. І у мене було в колекції, напевно, 10 чи 15, чи, можливо, навіть більше різних від купи виробників із України, із Європи. Але я змінив свої тільки на щипці MOZE, так і користуюся зараз ними вдома на постійній основі. З найновішого і, напевне, найцікавішого, хотів би сказати, ні, просто досить цікавого. Це новинка від компанії MOZE, яка вийшла декілька тижнів тому. Це отакі от молокетчери. На сьогоднішній день, на момент зйомки цього відео, їх в Україні ще немає. Та я думаю, коли відео вже вийде на Ютубі, вони будуть доступні. Саме через це ціну в Україні я поки озвучити не можу. В Європі вони коштують 30 євро, здається. У мене ось меласка зараз знаходиться на кальяні і декілька знаходиться тут. Хочу заакцентувати на цьому блоці трішки більше уваги, тому що це не базові меласки, до яких ми з вами звикли, які там робляться в Китаї, там різних кольорів, які ми просто надіваємо на ущільнювач і все. Це меласки, які підходять виключно під кальяни компанії amotion, також компанії MOZE. Пакуються вони просто в пупирочку і мають ось такий от прикольний і довершений вигляд. Всередині Це виконано ось так. Прикольно. Напевне, найцікавіше в них це якраз таки і дизайн, тому що, ну, це виглядає довершено, це на кальяні просто естетично гарно. І, напевне, через це мені і подобаються їх меласки. Ну і, звісно ж, в тому числі через те, що мені подобається якість цього виконання, і я сам цим користуюсь, ми і привозимо це до України. А тепер важливий аспект. Я сказав, що вони підходять тільки під кальяни amotion і кальяни MOZE, але у кальянів різне січення, в залежності від кальяну це буде футер, це буде ром, це буде, можливо, валви, чи це буде Мостраді. А для цього вони зробили ось такі от переходнички, якщо це так от правильно сказати. Ось у мене тут навіть написано, що це молокіллер для кальяну Ром. Він іде також в комплекті, тобто у нас іде ось така от коробочка і ще ось такий от пакуночок, ось така от штука. Тобто ми беремо, накручуємо різьбу всередину і далі накручуємо це на кальян. Дуже важливо, я хочу звернути вашу увагу, що коли ви знімаєте цю меласку, ви можете зняти її без цього от переходника і потім руками намагатися його відкрутити. Але, друзі, це різьба, і будьте готові до того, що ви можете просто подряпати собі руки, причому подряпати досить сильно. Тому, що я придумав? Спочатку я відкручував його плоскогубцями, а потім я зрозумів, що не потрібно просто дуже сильно його затягувати. Спочатку ми ставимо різьбу або на кальян, або на меласку, і потім закручуємо це, не потрібно прям дуже сильно затягувати. І потім спокійно це все знімається. Я не знаю, який об'єм меласи впитує ось цей аксесуар, та його більш ніж достатньо для декількох покурів, а більше, в принципі, і не потрібно. Ще раз нагадаю, ціна в Європі 30 євро, скільки буде в Україні, не знаю. Та у випадку, якщо до виходу цього відео вже меласки будуть в Україні, ми прорахуємо ціни, я виведу їх зараз ось тут. І ще раз хочу нагадати, підходять на всі моделі і amotion, і також MOZE. Вони йдуть з ось такими от переходничками. То у випадку, якщо у вас вже є в арсеналі кальян від компанії amotion чи від компанії MOZE, це класний аксесуар до вашої колекції і до того ж досить зручний. Йдемо далі, і я сказав на початку цього відео, що у нас є, в принципі, певні аксесуари, які розраховані саме для блогерів. Деякі з них я зможу показати в цьому відео. Ну, перше, це килимки у компанії MOZE.
Багато, дуже багато різних килимків. У них є ось такі от glasses coaster спеціально під стакани, під кружки. Я користуюся двома штуками такими вдома. Один у мене знаходиться за робочим столом, де я працюю за ноутбуком, а інший за столом, за яким я сиджу з телефоном і там просто роблю якийсь контент для того, щоб не стікав конденсат на стіл. В принципі, прикольна, просто прикольна штука, ми відправляємо їх безкоштовно. І також ось такий от мерч. Не зовсім правильно відносити мерч до аксесуарів, але у компанії MOZE він просто неймовірний. На сьогоднішній день 30 євро, здається, коштує ось така от їх футболка, і всі вони розпродані. Справді дуже важко спіймати саме той час, коли всі принти, всі розміри є в наявності, тому що вони користуються досить великим попитом. Та ми вирішили піти трошки іншим шляхом, принаймні тільки зараз. Всі от футболки, які приїхали до нас, вони теж будуть відправлятися тільки кальянним медіа. Можливо, в майбутньому також вони будуть продаватися в магазині Мола, але на сьогоднішній день, от принаймні ось так. Ви могли бачити у мене в інстаграмі багато різних фотографій та контенту саме ось цими футболками, тому що, ну, класний принт, дуже класно зроблено, класна якість. І це, напевно, одне з найважливішого, тому що я проносив майже весь літній сезон і половину весняного ось ці от футболки, і вони чудово виглядають. Вони пралися вже десятки разів, і так, це зроблено якісно і кльово. Ще раз нагадаю, 30 євро в Європі придбати можна не завжди, а в Україні будуть відправлятися поки що тільки блогерам. І так як ми почали говорити про килимки, давайте також і ці аксесуари подивимось. Ось такий от hookah Coaster, це килим під кальяни. Взагалі в Україні це не дуже популярно. Багато років вже ця історія популярна в Європі, і це здалося цікавим нам. Саме тому ми вирішили якось спробувати принести це бачення, цю культуру також і в Україну. У мене і під кальян amotion. До речі, під кальяни amotion килимки є також, вони продаються, і під кальяни MOZE вони йдуть різних кольорів. Просто килимок, який ставиться під кальян. Я не скажу, що він несе якусь функцію, можливо, тільки якщо там колба з дуже холодною водою, коли конденсат, але це просто візуально прикольно виглядає, плюс він гумовий для того, щоб кальян у вас не ковзав по столу. Але в більшості це тільки візуальна опція. В різних кольорах вони також представлені, продаються на сьогоднішній день тільки в магазині Мола. Коштує в Європі, якщо я не помиляюсь, 15 євро, а в Україні на сьогоднішній день 720 гривень. І нагадаю, що посилання на всі аксесуари, про які я сьогодні розповідаю, буде в описі до цього відео. Там можете з ними детально ознайомитись, там багато фотографій буде.
Наступний іде ось такий от килимок, його в Україні немає. Ну, поки ми не привезли. Це килим для роботи з тютюном. Він також виконаний із гуми, також в стилістиці MOZE, з різними кольорами є. Тут спеціально у нас є такі виїмки для аксесуарів. В принципі, прикольна штука, але поки якось руки до цього не дійшли. Ну і в принципі ми дивимось якось на запит покупців, на запит ком'юніті, чи потрібні вони. Поки що, чесно, не побачив якоїсь от відповідної реакції. У нас в Україні багато класних килимків від наших виробників, але, можливо, в майбутньому вони також з'являться на українському кальянному ринку. Ціна цього аксесуару в Європі 15 євро. Ну і враховуючи, що ціна цих килимків однакова, я думаю, що і в гривні вартість, коли і якщо ми їх привеземо, вона буде однакова. Наступним на черзі один з моїх улюблених і аксесуар, який взагалі must have і для дому, і для закладу. Це ось такий от drying mat в такій великій коробці. Це спеціальний килимок для сушки чаш. Ось така от велика штуковина, досить плотна гума, тобто його важко скрутити повністю. Це килим для сушки чаш. Він також виконаний в багатьох кольорах. Мені більше за все подобається саме комбінація жовтого та чорного, тому у мене такий, але ми привезли там, здається, 5, 6 чи, можливо, більше кольорів. Вони теж доступні для покупки. І у випадку, якщо ви вдома багато кальянів курите, або для закладу також, це класна штука для того, щоб сушити і чаші, і кальяни. Я користуюся ним і повністю задоволений. Вартість такого аксесуару в Європі 25 євро, а в Україні він коштує 1300 гривень. Тут вже потрібно відштовхуватись від ваших бажань та можливостей. Якщо ви хочете, щоб ваші аксесуари та різні кальянні компоненти сушилися в окремому такому гарному куточку, то я думаю, що ось такий от килимок – це класне рішення для дому буде, ну і для закладу також. І останнє, щоб завершити сьогоднішнє відео, це ось такий от регулятор жару бренд Onmo. Його виробляє компанія MOZE. Дуже багато, взагалі дуже популярно зараз в Європі, щоб у кожного, майже у кожного кальянного виробника були свої регулятори жару. Ну, MOZE такі подумали, а чому, наприклад, Vairo робили, чому компанія Stimulation робить, а ми не робимо. От, власне, і зробили ось таку штуку.
Ось такі от регулятори жару, вони представлені в двох кольорах, ми вже їх привезли до України. На сьогоднішній день, хочу одразу сказати, вони розпродані от на момент запису цього відео, але не виключаю, що коли відео вийде на Ютубі, вони будуть вже в наявності. В Європі їх вартість 25 євро, а в Україні в магазині Мола 1200 гривень. Принаймні, ось саме такий варіант. Чорний колір, він коштує трішки дорожче. На нього ціни в гривні зараз у мене немає, але от його мінус, і мінус багатьох от таких от регуляторів жару європейських, це те, що у них немає кришки. Я, в принципі, розумію їх, тому що вони беруться або для закладів, або ж користуються в Європі майже всі 26-м вугіллям, і цього достатньо для сеансу покуру. Та якщо ми дивимося, наприклад, користуватись 25-м вугіллям, то у нас буде сеанс покуру там близько години. Тим, хто постійно користується кришкою, от відверто чесно кажу, тим, хто користується кришкою, цей аксесуар, напевно, не підійде. Я, наприклад, кришку ніколи не використовую, тому що моя сесія покуру, вона триває там 50, іноді 60 хвилин, і цього більш ніж достатньо. Тому, так, іноді користувався Onmo, нормальний, звичайний регулятор жару. Ось все, що я можу про нього сказати. Ось, в принципі, на сьогодні і все, друзі. Так, хотілося б, звісно, додати сюди ще аксесуари від нового дочірнього бренду компанії MOZE. Я забув їх назву, але тут буквально нещодавно, місяць чи два тому, вони новий бренд представили, це тільки бренд аксесуарів, там чаші, щипці, там багато різних позицій, там навіть пружинки є до кальянів, здається, там є сітки, але про нього вже поговоримо якось, напевно, в окремому відео. Я ще раз хочу нагадати, у випадку, якщо вам здався якийсь з цих аксесуарів цікавим, і ви б хотіли потенційно придбати його для дому, то посилання для покупки, посилання на магазин я залишу в описі до цього відео. Також в описі буде мій персональний промокод на знижку. Користуйтесь на здоров'я. Ну і на цьому, в принципі, все. У випадку, якщо відео вам сподобалось і було корисним, то не забудьте, будь ласка, поставити йому лайк, щоб матеріал відображався іншим користувачам Ютубу. Також підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і не забудьте вдарити у дзвін для того, щоб не пропускати україномовний кальянний контент. А з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі!